Головна проблема на передовій – нестача тепловізорів. Про це в Івано-Франківську розповів Андрій Грималюк, депутат міської ради, який ще в перші дні антитерористичної операції записався добровольцем до Луганського батальйону «Айдар».
Додому Андрій Грималюк приїхав лише на кілька днів у відрядження. Головна його місія – пояснити прикарпатцям, що на Донеччині та Луганщині воюють за цілісність держави представники різних регіонів. І ні здаватися, ні відступати ніхто з них не планує.
Батальйон сформований в основному з самооборони Майдану. Тобто є люди військові, є люди такі не військові, не обстріляні, такі як я. Але ті, хто мають досвід, діляться, скажімо так, з молодими, проводяться певні тактичні, практичні навчання.
Відомо, що Айдар брав активну участь у визволенні від сепаратистів міста Щастя. 14 червня воно перейшло під повний контроль української влади. Попри втрати, нині бойовий дух у батальйоні дуже високий, зазначає Андрій Грималюк. За його словами, зброєю та боєприпасами військові забезпечені. Головна ж проблема – відсутність тепловізорів. Це прилади, які дозволяють чітко бачити місце знаходження ворога вночі та за несприятливої погоди.
Сьогодні спілкувався з одним товаришем, він контактує, має там товариша, скажімо так, в Німеччині. От є от такий тепловізор. У нас він коштує, здається, щось, я дивився так на сайті, десь біля 60 тисяч. Там дешевше якось можна взяти і десь може навіть знижку організують.
На один тепловізор гроші вже вдалося зібрати, допомогли колеги у міській раді, зазначає Андрій Грималюк. З допомогою громади сподівається зібрати кошти ще хоча б на кілька таких приладів.